Прощати ближнього нелегко і непросто. Тоді, як загорівся в серці жар від кривди, що, мов ніж, проникла гостро, і був тяжким для тебе той удар. Прощати ближнього, з любов'ю відпустити, забути назавжди слова пусті. Хоч як нелегко людям це робити, простити треба всіх в своїм житті. Образа в серце каменем лягає, тяжка та ноша, спокій відніма, вона гнітить і душу роз'їдає, морозом сковує, і там стає зима. Непрощення – це гріх. І як важливо в скарбниці серця його не тримать, на кривдника дивитися незлобливо. Прощаю в ім'я Господа, сказать. Роками люди носять ті образи, не хочуть скинути тягар важкий. Чи легше їм від того свого часу? На жаль, буває часто навпаки. Через образи навіть рідні люди стають чужі, холодні, наче лід, ненавидять один одного люто і ходять з тим ярмом чимало літ. А є й такі, що гніт цей у могили несуть з собою твердо до кінця і прикладають всі старання й сили, щоб не звільнити від образ серця. Якщо ти любиш Бога і служиш Йому, то не бери на плечі той тягар. Прощай від серця близькому й чужому, бо прощення – то цінний Божий дар. Ми молимось. Пробач нам так провини, як пробачаємо нашим ворогам. Задумайтесь над тим хоч на хвилину. Як ми прощаємо, так проститься й нам.